Збройні сили України вийшли з Авдіївки, росіяни зайшли з величезними втратами. На Росії навіть воєнкори зникають, їх вбивають за розголошення втрат. Пане Петре, наступні цілі по фронту східному в росіян, в окупантів, які вони, на що вони здатні наразі і, напевно, на що вони здатні те, що їм можуть дозволити Збройні сили України?
Об'єктивно, з 7 жовтня, коли минулого року, коли активізувалися надактивні бої за Авдіївку, на превеличезний жаль, цей серйозний укріплений район перейшов до противника, для них нічого не змінилося, підкреслю, і не зміниться. В них завдання виходити на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини, особливо Донеччини, і вони будуть робити усе можливе, щоб реалізувати це завдання. Путіну перед моментом самоперепризначення на посту президента Російської Федерації потрібні хоч якісь успіхи. В їхньому розумінні, якщо вони зуміють повністю окупувати ці дві області, це і буде великим успіхом. Чи це вдасться? З нашого боку, навзаєм треба робити все можливе, щоб не вдалося. Чому? Тому що, попри те, що Путін точно буде президентом, дуже сильно важить, яке він буде мати загальне тло. Не так для маси, як безпосередньо для того явища, котре називається вежі Кремля. І дуже сильно буде важити, який об'єктивний відсоток, як би це дивно не звучало, отримає тиран. Якщо він отримає умовно 45, 46 там, чи 56%, це одне. Якщо він отримає 85 чи під 90%, це зовсім інше. Чим вищий відсоток, тим краще для нього. Чим нижчий відсоток, тим гірше для нього. І знову ж таки, все оці відсотки будуть серйозно коригуватися на нашому полі бою. Тому треба це завдання зривати. Чи вдасться, покаже час, набираємося терплячості.
Пане Петре, це вже і Держдеп повідомив, що вихід з Авдіївки не в останню чергу спричинений тим, що в Збройних сил України не було достатньо артилерійських снарядів, аби прикривати наші передові формування, через те, що, власне, вже більше 3 місяців не можуть проголосувати в Нижній палаті, в першу чергу, допомогу Україні. Загалом допомога наших союзників на даному етапі, як ви її оцінюєте, чи очікували ви, що буде таке буксування з боку наших партнерів?
Ну, треба розділити це питання, яких партнерів. Найбільше буксування є у Сполучених Штатів Америки. Всі європейські країни, і не тільки європейські, скажімо, Японія у тому числі, докладають максимум зусилля, щоб допомагати Україні в частині, що стосується боєприпасами. А останній пакет шведів безпрецедентний за всю війну. Якщо мені пам'ять не зраджує, це у межах 600 мільйонів доларів для такої невеликої країни. Ну, це неймовірно велетенська цифра. А Данія заакцентувала на тому, що готова передати абсолютно всю свою артилерію, яка в неї є на озброєння. Звичайно, це не так уже і багато, якщо повноцінний артилерійський полк чи бригада у них є, тобто 72 стволи, ну хай два.
То це добре, але ж розуміємо, що така кількість артилерії прекрасно, але не ламає фронту. Дійсно, є проблематика із Сполученими Штатами Америки, вона носить виключно психологічний характер. На моє глибоке переконання, попри те, що я не дипломат, двопартійна підтримка таки існує, готові і республіканці давати гроші, але ніхто не скасовував внутрішню політичну кон'юнктуру. І ота група, котра згуртована навколо колишнього президента, котрий знову хоче стати президентом, має своє бачення процесу, і там виключно особистий момент Трампа, який хоче якнайдошкульніше завдати болю Байдену. Підкреслю, нема там ніяких стратегічних розрахунків, це чисто, чисто особистісні розбірки. Чим це все закінчиться, я таки маю стриманий оптимізм і чому обґрунтую. Найпотужніша група, котра існує взагалі на планеті Земля, я б так сказав, це так трошки метафорично, але тим не менше буду відстоювати свою позицію, це воєнно-промисловий комплекс Сполучених Штатів Америки. Це дуже серйозні люди, і ці дуже серйозні люди відчули смак грошей, таких дуже велетенських грошей. І що-що, а переконувати вони вміють. Я думаю, що поступово вони знайдуть ключі, ну, може, до серця не самого Трампа, але того оточення, від кого буде залежати голосування. Сподіваємося, що у найближчі тижні березня це надпотрібне для нас питання буде розблоковано. Ну, а чи є проблематика з артилерійськими снарядами? На превеликий жаль, так. Якщо ми, скажімо, на осінь минулого року вийшли у загальних добових залпах десь на 5-6 тисяч, то зараз, на превеликий жаль, все знову опустилося, як на початку цієї війни, до 2, ну максимум 2,5 тисячі. І це дошкульно. Але разом з тим, давайте знову будемо об'єктивними. Чи намагатися бути об'єктивними. Взяв противник Авдіївку, і що з того? Упав дуже сильний їхній стратегічний оперативний тиск. Вони далі поки що просунутися не можуть. І тут приведу приклад від протилежного – Бахмут. Нам також серце рвалося, коли ми його покидали і з нього виходили. Але з того моменту, ну може, на яку сотню метрів далі і просунулося. На цю хвилину Бахмут перебуває у точці завмирання. І є сподівання, що так само буде з Авдіївкою. Кілька слів ще мушу сказати про втрати, бо це, направду, щось безпрецедентне, таке, котре дуже важко поки що осмислювати. Найкраще зробити зріз у трьох показниках: танки, бронетехніка і особовий склад. Отже, з 7 жовтня ворог там утратив 16 тисяч убитими, спокійно множимо на 3 і маємо повноцінний армійський корпус, бо множити на 3 – це поранені, 364 танки ділимо на 94 – це танковий полк. Маємо майже 4 танкових полки і 748 ділимо або на 102, або на 104, бо так комплектується штатна механізована Бригада, то маємо більше, ніж 7 бригад. Разом 10 великих з'єднань. Ну це дуже серйозно, це повноцінний армійський корпус. Це показник, який поки що важко осмислити. За всю війну в Афганістані Радянський Союз утратив танків десь у межах 120, а убитими за 10 років 15,5 тисяч. Втрати безпрецедентні. Разом з тим, до 1000-1200 чоловік, на жаль, противник на день може заміщувати. Правда, не більше. Верхня планка – це 30-32 тисячі. Це ми спроможні поки що витримати. Найбільший мій страх, якщо після виборів Путіна він оголосить стратегічну концепцію «Вставай, страна народна». Це, направду, дуже небезпечно, бо до 3 мільйонів ресурсу мобілізаційного в них є, і за родину, за Путіна, за величие вони помирають і будуть помирати.
Пане Петре, наскільки можна очікувати, що після 17 березня буде «Вставай, страна огромная»? На які високі ризики цього?
Високі. Я не скажу у відсотках 70%, 90%, 60%, ну це дуже складно, але не дуже височенні. Чому? У Путіна дуже серйозне положення. Ну ми ж прекрасно усвідомлюємо, що як він програє в класичному сенсі цю війну, то йому кінець. Та його б'ють свої, уб'ють, не задумовуючись. В них вся така історія. Петро І, коли зрозумів, що його рідний син представляє для нього загрозу в частині укладу держави, як він її там пробував цивілізувати, він його знищив. Не задумовуючись, причому провів усе там через ту їхню думу чи не додуму, узаконив, як має бути, рідного сина. То ті вежі Кремля, котрі дійдуть до висновку, що вожак уже не той і неспроможний виконувати стратегічні імперські функції, та його приберуть. Пригадаємо двобій між Берією і Сталіним. Правда, ніхто не бачив Хрущова, він миттєво переграв усіх. Пригадаємо нібито вже демократичний процес 1993 року, коли Єльцин зрозумів, що парламент для нього проблема і що є загроза його персональній владі, і в лапках нібито демократичний, Єльцин, не задумовуючись, танками розстріляв парламент. І не вся така історія, не все так побудовано. А якщо так, то Путін піде практично на все, щоб за будь-яку ціну, найперше у середовищі власних хижаків, довести, що він дієспроможний. Путін нарцис, він закоханий в своє власне життя. З точки зору біології він відносно молодий чоловік, йому 72 роки буде ось зараз на осінь, а тирани мають властивість жити дуже і дуже довго. Роберт Мугабе, президент у Зімбабве, до 95 років тримав владу. Є такий унікальний персонаж зараз він при владі Деніса Сассу-Нгессо в тій країні Конго, котра колись називалася Замбія, бо там ще є інша Конго, одна більша, одна менша, то він ще пам'ятає Брежнєва. Він у нього був у якості вже керівника цієї країни. Тому Путін має запас міцності в його розумінні, як він собі це осмислює, що не менше 20 років. І йому ці 20 років треба виживати.
Пане Петре, мені дуже важлива ваша думка стосовно цитати генсека НАТО Єнса Столтенберга, тому що ви ніколи не видаєте бажане за дійсне. От стосовно винищувачів F-16. Марк Рютте, прем'єр-міністр Нідерландів, Данія – це перші лідери коаліції, які зголосилися надати Україні винищувачі. І от після Мюнхенської конференції Рютте сказав, що як мінімум все йде за графіком, і як мінімум 24 машини, не менше, ми передамо Україні. І ось що сказав Столтенберг по використанню F-16. Цитуємо: у різних союзників дещо різна політика щодо цього, але загалом це збройна агресія Росії проти України з грубим порушенням міжнародного права. А за міжнародним законодавством Україна має право на самооборону. І це включає також завдання ударів по законних військових цілях, російських військових цілях за межами України. Це міжнародне право. Пане Петре, скажіть, будь ласка, це зелене світло використання F-16 по території Росії, чи це перекладання обов'язків і відповідальності на країни, які передають нам F-16?
Складне питання. Я поки що не маю оптимізму, що ці машини запрацюють по території Російської Федерації. Не маю оптимізму. Чи є відповідна зброя, котра може завдавати дуже глибоких ударів? Є. AGM-158, JASSM, прекрасна ракета, виготовлено біля 5000 одиниць, це дуже багато. Є комплектації спеціальні, котрі можуть завдавати ударів на глибину до 900 кілометрів. Розуміємо, що машина підійшла на безпечні для себе відстані десь 200 кілометрів, десь так, до лінії розмежування чи до кордону, щоб їхні зенітно-ракетні комплекси, такі як С-300, С-350, С-400, не могли цю машину взяти на приціл. Отже, мінімум 700 кілометрів у глибину – це дуже добре. Скажімо, весь Кримський півострів можна переорати, тому що з півночі на південь весь Кримський півострів – це 250 кілометрів, плюс зона окупації 100-120 кілометрів. Ми розуміємо, що там абсолютно усе стає цілями. Але чи підуть на це наші союзники, у першу чергу американці? Давайте будемо об'єктивними. Техніка їхня, попри те, що є і 24 оператори країни у світі цієї техніки, але без ракетобомбового навантаження машина сама по собі не має ніякого значення. Тільки та зброя, котра до неї йде у комплектації, має значення. А це вже американці, американці і ще раз американці. Чи дадуть вони такий дозвіл? Ну дай Боже, щоб вони нарешті проламали свої власні фобії. Хоча, знову ж таки, я дуже критичний реаліст. На мій погляд, перших 12 машин, 24, то дуже голосно сказано, попри задекларовану 61, перших 12 машин повноцінна ескадрилья, найімовірніше запрацюють в режимі перехоплювачів крилатих ракет. До речі, коли Пентагон ставив технічне завдання фірмі General Dynamics у середині 70-х років, то так машина і задумовувалася, як літаючий зенітно-ракетний комплекс для боротьби в першу чергу з крилатими ракетами. Можливо, ця машина зможе поборотися із далекобійною балістикою, особливо корейською, бо КН-23, аналог Іскандера, північно-корейська машина, дійсно до 900 кілометрів може завдавати ударів. Це практично вся Україна, практично вся Україна. І, звичайно, поборотися, оце точно реально, це 100% реально, із такими літаками, як Су-34. Ми зараз маємо літакопад у цій частині, 7 машин Су-34, Су-35 за тиждень упали, але вони збиті найімовірніше патріотами чи САМП-Т.
Угу.
Це трошки складніше, так, прекрасно працюють наші хлопці, просто фантастично. Але тим не менше ми розуміємо, що сама ракета довжина десь у межах 5 метрів, отже пускова установка ще більша, це зручна ціль для противника в тому числі. Виходять на позиції, здійснюють пуски, тут же ж ці позиції покидають, це все дуже складно, дуже важко. Для F-16 в рази легше. Є прекрасна ракета AIM-120 AMRAAM на відстань до 160, а остання комплектація навіть 180 кілометрів, вони запросто досягають абсолютно все, бо каби, коректовані авіаційні бомби, це 40-70 кілометрів. На таку відстань мусить підходити літак, отже відстані перекриваються дуже адекватно. Мій погляд, що в такому режимі вони найперше запрацюють. Хоча нам що треба дійсно по-серйозному, про далекобійну ракету я вже сказав, а треба бомби, бомби і ще раз бомби. GBU 10, 12, 24, 31, 38, 39, і це далеко не повна вичерпна лінійка від 230-270 кілограмів навіть до 2 тонн. Бо от саме цими бомбами, як і противник засипав Авдіївку, поставив абсолютний рекорд за добу більше 150 бомб калібр ФАБ-250, ФАБ-500, от навзаємно треба працювати нам. Ну, а це вже не 24 машини, це вже треба так машин, 48, 60, 80, 100, 120. Чим більше, тим краще. Тільки в такій кількості можна буде ламати по-справжньому, підкреслюю, по-справжньому лінію фронту.
Ви згадали про літакопад, і справді за 7 днів було збито 7 машин класу Су-34, Су-35. Пане Петре, скажіть, будь ласка, це результат і наслідок того, що ми, Збройні Сили України, на таку ризиковану відстань підтягнули, які ви вже згадували, системи, комплекси, чи то Петріот, чи то СМТ, чи все ж таки це якась така ейфорія росіян від Авдіївки, і вони легковажили в повітрі?
І так, і так, разом. І те, і те. Немає абсолютно чистих тем. Війна це, як би це правильно сказати, це комплексна робота усього. У війні є, в будь-якій війні, всіх часів і народів. По великому рахунку є три фундаментальні закони. Перший, найголовніший – концентрація сил і засобів, тобто на якомусь одному напрямку зосереджується найбільше людей і найбільше техніки, і відбувається прорив чи навпаки дуже серйозна оборона. І от тепер другий момент – якісна узгоджена робота родів військ. От в цій частині в нас тут дуже все непогано склалося. І третій фундаментальний закон – це прихований маневр, що противник не розумів, де в якій точці відбудеться справжній удар. І поділяю вашу точку зору, що у росіян пішла певна ейфорія, вона з'явилася після того, як Авдіївка стала їхньою, і вони десь трошки злегковажили. Хоча, до речі, це, дуже притаманне явище для росіян. Дуже притаманне. Я кілька разів приводив приклад ще 2022 року травня місяця понтон через Сіверський Дінець у районі села Білогорівка, де трошки більше ніж за добу на одному й тому самому місці 5 разів ставили понтон. Тоді ми знищили більше ніж 800 осіб люду, і 73 одиниці техніки було спалено. Ну, гомо сапіенс не можуть так робити. Ну, не можуть. Ну, розумна людина, командир, ну, раз вдарили, ну, два вдарили, ну, третій раз уже думаєш, 100 метрів вправо, 100 метрів вліво, вниз, вгору, тому подібне. А 5 разів на одному місці. Ну, це не можна пояснити з точки зору здорового глузду, але це факт. Серіал у Чорнобаївці всі пам'ятаємо. Я збився десь на 23-му чи на 24-му разі, перестав рахувати. Поза 20 разів на одному місці. Ну як таке може бути? А факт залишається фактом. Факти дуже уперта річ.
Пане Петре, якщо дивитися на хронологію подій на фронті, змінилися акценти. Якщо до Нового року Збройні сили України, інші спецпідрозділи наші активно, регулярно працювали по об'єктах критичної інфраструктури в Криму, на підходах до Криму, то після Нового року удари по нафтопереробній промисловості, нафтопереробні заводи Росії на її території і влучання нафтобази в переважній більшості на східному напрямку. На що це може вказувати? Чому зміна таких акцентів?
Я не дуже зрозумів запитання. Зміна акцентів у частині нищення нафтової інфраструктури. Я правильно вас розумію?
Тобто нищення напрямків. Якщо до Нового року ми нищили все, що є в Криму, навколо Криму, командні пункти, відповідно, Джанкой, їхні летовища, то от останні півтора місяці бачимо по влучаннях, що більше працюють Збройні сили України саме на Сході і на території Росії по паливній промисловості Росії?
Зрозумів. Направду там стратегічна відповідь. Чому стратегічна? Допоки Російська Федерація має вільно конвертовану валюту, а отримати цю вільно конвертовану валюту вона може виключно продаючи ресурси. Ми добре розуміємо, що головні їхні ресурси – це нафта і газ. І, до речі, тут також є для нас не зовсім хороші новини. Буквально на днях серйозно проаналізував сам для себе продаж скрапленого газу у Європі Російською Федерацією. І для мене було відкриттям, що найбільшими споживачами стали Іспанія, Франція і Бельгія за минулий рік. Чому я саме такі приклади приводжу? Бо продають це все. А якщо продають, то мають гроші. А мають гроші, то можуть будувати в першу чергу ракети. Можуть. Щось серйозніше будувати для них вже насправді дуже-дуже проблемно. Такі літаки, як Ту-95МС, чи Ту-22М3, чи Міг-31К будувати вже не можуть і ніколи не зможуть. Ну, за винятком, якщо не приведе Господи, повернуть всю Україну назад, бо це також одна із головних цілей цієї війни, наш воєнно-промисловий і найголовніше інтелектуальний потенціал. А отже, усвідомлюємо, що раз так, раз продають, і наші партнери абсолютно спокійно купляють це все, і їх совість не гризе, то треба це все нищити, щоб не могли продавати. Чим більше цього всього буде знищено, тим краще, тим менше у них буде грошей. А якщо у них ці гроші закінчаться, то тоді по-справжньому Російській Федерації кінець. По-справжньому. Чому упав Радянський Союз? Так, дійсно, американці нав'язали гонку озброєнь ще у 50-х, 60-х роках, не витримали цю гонку озброєнь, але фундаментальна причина – гроші закінчилися. Коли їхній прем'єр-міністр, один з перших так званих демократів, Гайдар, відкрив золотовалютні запаси і взагалі валюта, яка там мала би зберігатися в Радянському Союзі, то там лишилася 1/1000 від 1985 року запасів. Ціна на нафту упала у 85-му році, точніше не впала, її свідомо збили, а домовилися, що в 1980 році Маргарет Тетчер і Рейган 5 років, до речі, працювали, поки саудитів переконали, що це треба робити, бо це єдина країна, котра може по-справжньому збити ціни на нафту. Більше ніхто не може. І ціна ця була нижча, ніж $20 за барель, більше, ніж півтори року. Монстр помер набагато швидше, до речі, набагато швидше, ніж американці собі самі це планували. Пам'ятаємо зітхання Джорджа Буша старшого у Києві, коли він дійсно щиро вважав, що Радянський Союз розпався занадто швидко. Отака вона реальність. Тому дійсно це дуже правильна, несиметрична відповідь, але є один момент – масштабованість. Бо як би там не було, а набудували найрізноманітніших нафтопереробних заводів доволі велику кількість, особливо у європейській частині, особливо у Нижньоновгородській області. Там усе так по-справжньому сконцентровано. І чим більше таких ударів буде, тим для нас краще.
Пане Петре, хотів також з вас запитати про винищувачі п'ятого покоління. От Туреччина продемонструвала цей Kaan, національний їхній винищувач. І, власне, там дотичні і Україна, тому що вони розробляли, як завжди, мотори. І от посол в Туреччині України каже, що Україна розглядає можливість закупівлі цих винищувачів. Наскільки це реалістично втілити в життя і перспективи найближчі, коли можна було б закупити? Чи це питання років і років?
Ну, років і років, думаю, що ні, тому що зараз є так званий воєнний прискорювач, який прискорює абсолютно все. Але щоб зрозуміти, що це за машина, має пройти якийсь час. Винищувачі п'ятого покоління – це в першу чергу технологія стелс, тобто він малопомітний. От зараз ви показуєте літак п'ятого покоління, це, як мені здається, Раптор, якщо я не помиляюся, F-22. Так, це F-22. То непомітність його головна якість, уся зброя схована у фюзеляж, всередину. Чи це ефективно, неймовірно, кращої машини не існує у світі, а яким буде Хан, як він себе покаже, то має ще пройти якийсь час. Чи треба вже думати про те, щоб закупляти сучасну зброю? Однозначно так, бо якщо, скажімо, у частині бронетехніки, артилерії, безпілотників, стрілецьких систем у нас є свій дуже серйозний якісний потенціал, а якщо ще зайдемо в кооперацію з такими гігантами, як Rheinmetall, Bayraktar, BAE System, Lockheed Martin і тому подібне, то ми будемо мати серйозний імпульс. А от у частині, що стосується винищувальної і штурмової авіації, ну, у мене оптимізму в частині України поки що мало. Це десятиліття напрацювання технологічної бази. Маємо, звичайно, гіганта Антонова, але розуміємо, що якісь виробничі потужності вже є пошкоджені, і Антонов – це в першу чергу вантажна авіація. Тому це туди, в той бік дивитися правильно. Хоча моя особиста позиція, я залишаюся палким прихильником американської авіаційної продукції. Немає поки що нічого кращого, ніж найостанніші комплектації F-15. В комплектації EX є така комплектація, їх тільки 6 одиниць от буквально поступили на озброєння, вони ще кращі, ніж F-22 і F-35. На мій погляд, це для нас більша і серйозніша перспектива.
Пане Петре, от видання Business Insider і їхні аналітики кажуть наступне, що у 2024 році Україні треба притримуватись трьох позицій, трьох тез. Це утримуй, розбудовуй і вдаряй. Тобто вони пропонують і кажуть, я так розумію, ви мене поправите, якщо я кажу не так, робити те, що влітку робили росіяни на півдні країни. Тобто все фортифікаційні споруди мінувати, аби не давати наразі росіянам просуватися.
Поділяю цю точку зору на 100%, знову ж таки, йдемо від протилежного. На превеличезний жаль, достатню кількість авіації не дають, ну така вона реальність, нічого з цим зробити не можемо. Великої кількості далекобійних ракет не дають, така вона реальність, нічого з цим зробити не можемо. Отже, в нас немає альтернативи, як будувати аналогічну лінію Суровікіна, назвали її вже лінією Залужного, симетрично по усій лінії розмежування. Це поки що єдиний вихід. І тільки тоді, коли накопичимо велику кількість дійсно якісної зброї, можна буде говорити про якісь наступні контрнаступальні дії. На цю хвилину ми вже про це говорили, ми вертаємося у 1915-1917 роки Першої світової війни, якраз і в тому, і в тому році обидві сторони, і кайзерська Німеччина, і коаліція Антанта перебували в стані окопної війни. Така вона сувора дійсність, поки що не бачу точок прикладання, щоб було щось змінено.
Пане Петре, ну от власне ви згадали про Залужного, зміна головнокомандувача. Я не буду вас навіть запитувати краще, гірше, тому що ви вже неодноразово відповідали на ці питання, мається на увазі в контексті, що ви не будете оцінювати зміну керівництва і що відбувається в Збройних силах. Я хотів би інше запитати, скажіть, будь ласка, чи бачите ви зміни на фронті, чи бачите ви іншу тактику, стратегію, чи все ж таки Олександр Сирський є послідовником Валерія Залужного?
Ну, ще раз, ви правильно заакцентували, не мені давати оцінку, хто чиїм послідовником є і як має бути, це некоректно, не етично з мого боку і неправильно, я цього робити не буду. Я не сумніваюся у професіоналізмі усіх тих людей, котрі очолюють наше військо. Ні на одну секунду, без огляду до прізвища.
Пане Петре, от Володимир Зеленський підписав указ про те, що іноземці і люди без громадянства можуть служити в Нацгвардії. Також в Мін'юсті кажуть, що є велика кількість людей, які мають судимості в минулому, і вони би теж могли захищати Україну. Як ви вважаєте, наскільки це доцільно, наскільки це може спрацювати і наскільки це міг би бути правильним кроком?
Якщо судимості не важкі, скажімо, там за якісь дрібні злочини, якщо люди усвідомили свою провину, а психологія як наука пішла дуже далеко, це все відтестовується, перевіряється, психокорекція дуже серйозне явище і психооцінювання, то чому ні? Кожна людина, котра стане до оборони країни, зараз на вагу золота.
Пане Петре, я вам дуже дякую за цю розмову. Дякую, що ви знайшли час і змогу проговорити про ключові моменти, в тому числі на фронті. Дякую вам.
Дякую.
Нагадаю, з нами був військовий експерт Петро Черник, полковник Збройних сил України в запасі. Також не забувайте ставити лайки, коментувати, підписуватись і ділитися нашою розмовою. Мене звати Ігор Гаврищак. Ми з вами побачимось в ефірі 24 каналу.